Так, друзі, колеги, всім привіт. У нас тут робота кипить, як бачите. Вже поставили розподільник, фонарі прикручені, чорний колір пофарбований. Якби чекаємо фарбу, щоб пофарбувати в основний колір е, весь прицеп. Значить, розподільник тут іде болгарський, повинен бути якісний. Шланги теж якісні. Здається, Паскаль. Виробник, здається, Італія. Ну, побачимо, як будуть ходити. Отакі теж фонарі замовили. Повинні працювати нормально. Так, що сьогодні взагалі стоїть за задача? Значить, треба нам всю техніку. Знову ж таки, місця, місця дуже мало, тому техніку треба зараз всю порозганяти по своїм місцям. Прицеп витягнути, зацепити нашого оприскувача, і сьогодні на нього буде робота. Будемо їхати проводити десикацію на одній з ділянок на сої. Ну, це, я думаю, вам весь процес покажу, як воно взагалі відбувається, стан сої, там все побачите. Ну, обов'язково не забувайте підтримати канал лайкосиком і підписочкою на канал. Так, вчора, значить, що ми вчора зробили? На КАМАЗі в нас була кукурудза. Кукурудзу ми перегрузили в отакі ось е, беги. Беги тонні. Декілька штук їх вийшло. Непогані, якісні такі. Здається, із під сої чи з-під чого вони там. Так, КАМАЗик теж, можна сказати, наглашений, помитий, готовий до сої. Вчора його обмив. Зараз будемо все розставляти по місцях. Трактор теж, як бачите, із саморобним куном. Вчора свою роботу виконав <clears throat> на всі сто відсотків. Так що працюємо. Так, є ще одна проблема по КАМАЗу. Е, протрух один балон. Оцей. Треба буде знімати і заварити його. Бо це не воно. Не те, що, не те, що треба. Так робити не можна. Воно, не знаю, минулий сезон од'їздили нормально, а вчора завели, а воно шипить там. Значить, знайшли там малесенька така, маленький отвір. Треба його зробити, щоб воно було по-нормальному.
Да, кукурудза стояла, звісно. Треба його чимось відмити. Вчора безконтактом вимивав, але воно його не взяло. Або треба його по-новому затерти і пофарбувати. Або, можливо, якась хімія є. Хто, можливо, чимось відмивав, підскажіть, напишіть в коментарях. Ну, я думаю, саме, саме простіше, <laughs> мабуть, буде зачухати до металу і зафарбувати. Так, камазик пішов. Я зараз відганяю комбайна. Ще хотів звернути увагу по оцьому, ладно, потім покажу, по е, датчику на вологу. На вологомір стандартний. Щось я ніяк не можу зрозуміти принцип його роботи. Як він там взагалі працює. Можливо, хтось знає, то підскажіть. Так. Опа. Та завівся як орлик. Так, треба е, тосол долить. Чи кажу тосол, антифріз. О, і датчик щось на акумулятор засвітився. Так. Так, саме головне мамчині баклажани не переїхати. Ще можна трошки. Я думаю, нормально там па? Ще трошки можна.
Так, ручничок є. Да, антифріз треба долити. Чи може там датчик фішка спала, треба подивитися. Вроді би нормально все було. Куди? Аби воно десь ділося, то воно б, я думаю, було б якась пляма на ньому. Так, значить, зараз вам покажу по датчику, по вологоміру. Так. Ага, ось. Значить, ми його тут розібрали, в принципі, який в нього принцип роботи, я щось не можу зрозуміти. Ну, зрозуміло, що шнечок крутить, подає, подає наверх, на датчик. А куди воно потім дівається? Щось взагалі я не розумію. Може хтось розбирав, стикався, який в нього взагалі принцип роботи. Як він взагалі робить. Чи він кожен раз набирає. Щось не доходить ніяк воно. Знімаємо клему. Не придумано щось тут е, на кейсі дистанційна маса. Не знаю, чому так. Чи це тільки в нас так. Ми ставили е, стандартну тую радянську. Ну, щось воно не дуже мені подобається. То ми <laughs> отак, поки комбайн стоїть, то просто відкручуємо її одна друга ключ. Ну, можна на тринадцять брати. Вони, в принципі, ну, підходять, але трішечки по розміру він там на тринадцять більше йде. Там якихось декілька сотих. Ну, а так взагалі. Можна було б, звичайно, масу якусь толкову прикрутити, ну. Ну, воно отак, поки що. Так що фішку зняли, масу зняли. Так, тепер треба нам... Що тепер треба зробити? Ще треба борт поставити на прицеп. Поставити борт. Ну, ще питання стоїть, же ж треба оприскувач витягнути. Витягнути оприскувач. Місця капець не вистачає нам. Шнек забрати, протруювач забрати, запчасті всі теж забрати. Значить, треба розширятися. Нема вже куди щось, що ставити.
Так, ну прицепчик поки що отак він погрунтований. Будемо фарбувати. Фарбу всю стару здирали до металу, ну намагалися, десь міста, можливо, є такі, що не здерли, але в загальному вийшло отак. Було п'ять слоїв фарби, то вийшло більш-менш нормально. Отак. Покажу вам ближче. Отак вийшло. Ну, за крючок отам прицепить. Да. Так, ставимо борта. Ставимо борта. Треба його якось, я не знаю, вперти сюди чи наверх його закинути. В общем, зараз буде. Зараз будемо займатися зарядкою. Тут щось, щось орел слабенько завівся цей раз. Так, подивитися, що виїхав. Нічого не зацепив. Зараз покажу, як ми зав'язали борта. Так, перший метод не пішов. Будемо другим. Оце кун. Оце робота. Так, ніде не вдарить, бо фарба нова. <laughs> Борт новий. Зазвичай воно все-таки трапляється. Коли кажеш, що то цього зробити не треба, воно обов'язково станеться. Так, подивимося, чи вистачить нам висоти. А якщо не вистачить, то зараз будемо займатися зарядкою. Будемо відкатувати прицеп, ну і тоді вже ззаді ставить борт.
Нова фарба оббивається. Так, як я і сказав, воно так і відбувається. В принципі, нічого нового. <laughs> Воно так завжди. Опять не хватає. Та отак і опускаю тут. Так, борта метр п'ять. Ну і відповідно висота прицепа. Так, третя попитка. Зараз будемо дивитися, чи вийде в нас щось, чи не вийде. <laughs> Ну, взагалі, з третього разу повинно все виходити. Як показує практика. О, електродик. О, чітко. Як показує практика, з третього разу все виходить. Майже. Майже впритик. Так.
Так, це пок, це. Нормально, ми тоді розвернемо його. Ще чуть-чуть. Ще десь отак.
Ти трохи.
Приподнять.
Не припіднимеш їх трохи.
О, тут бач, бач. Це що я казав?
Поставив повністю сюди. Скільки можна. О, хай тепер висить. А тепер переходь сюди і пере...
Там можуть випасти.
Откуда?
Та оцю монтіровка може випасти.
Не, не випаде вона.
А ну, може трошки вище його, щоб я.
Така є. Тепер
Так.
отут нагнуть його. Тут ставай.
Та підніми трошки все. О. А тепер тут.
Ну там так. Там не попадаш.
О, є. Так. Шаймочка.
Знизу, звісно, зазорчик малий вийшов.
Та ми його за там треба що ще по цей. Поустранять. Так. Треба мені щось загнуть.
Там же плоску, там тут, чи там лежить.
Тут нема.
Підожди. Як нам треба зробити?
Ну от так і тоді.
Отак. Так.
Давай його ближче. Тепер зараз туди нам треба попасти.
Підожди.
Давай я його воно прилипло тут. О, хватить, я думаю, хватить. Чи не хватить?
Може трошки розпустити. Три ключа. А воно пошло по.
Да одна.
Галтех.
Це тобі лучше там було рад, наверное, ні.
Та що, нам же ж треба одну сторону, ця хай внизу висить.
Ну да. А отут попадай. Держиш, я перед.
Та держу. Що там по? Треба ближче. А ну держи, я ближче тут пересуну. Що там?
Упав.
О, подавай. Щось наче попало.
Так. Наче попав. Держиш, щоб воно не хилило.
Та держу.
Сміх. Воно туди аж у дирочку должно залізти.
Ну, понятно.
Я трошки піджати. Ну.
Його треба підожди, пап.
Та я знаю, куди його треба. Отут потягнуть, воно сяде туди в дірку.
Да. Хто це прийшов? Ти прийшов робити провірку? Так, колеги, значить, що ми? Що ми, значить, робимо? Ставимо протруювач уже прицепили. Отак він буде. Єдине, що нам треба зробити, по провертати оці ніжки. Значить, що ми зараз робимо? Якщо у вас борт іде одночасно із протруювачем, значить, в комплекті йде отака, отакі два розпилювача, які ставляться на оце штатне місце. Ось є два отвори, відповідно, дві, два розпилювача, е, які це нуль три, здається, да, нуль три, сто десятий градус, е, значить, дві штучки Ставимо. Якщо у вас, відповідно, протруювача немає, ось є відповідна заглушка, ви її, вона закручена там, якби нічого вам не заважає. Захотіли докупити протруювач, поставили, зняли заглушку, прикрутили сюди два розпилювача, підключили, відповідно, у вас комп'ютер ось все тут буде показуватись. Так що дуже зручно, дуже так компактно воно все вийшло. Відповідно, ще прицеп не пофарбований, буде фарбуватись такий самий колір, як і борт, щоб воно було все, так сказати, в одну картину. Так що, отак. Значить, що ми зараз робимо? А робимо ми те, що ми ставимо розпилювачі. Так, нам треба два колечка. Вандали розірвали. <laughs> Так, два колечка, значить. Не забуваємо їх поставити, тому що... Угу. Ага, да, отак воно ставиться. Я думаю, куди це колечко? Під розпилювач, так ні, там ж повинно стояти кольце. Колечко сюди. Клац, отак. О. І сюди. Так, наживляємо.